Вже десятий місяць триває боротьба проти тотального знищення лісу та екосистеми в цілому. Але й досі багато хто запитує, що це і де. Цей ліс знаходиться в дванадцяти кілометрах від Києва, впритул до села Мархалівка. Саме тут, у болоті, держава вирішила побудувати національне меморіальне кладовище. Саме так вирішила вшанувати пам'ять загиблих героїв, поховавши їхні тіла в болото. Поки справи розглядаються в судах, корупційний фарс набирає обертів. Держава швиденько підлаштовує законодавство під забудовника. Роботи і надалі тривають. Давайте спробуємо розкласти на картах, хто за цим всім стоїть. І так, почнемо розклад. Ставка розкладу понад сім з половиною мільярдів гривень. Замовником цієї схеми є Міністерство ветеранів. Саме воно замовило цей корупційний фарс. Тендер виграв консорціум Building ю а. Це фіктивна структура, створена виключно для масштабного розкрадання державних коштів. Вадим Єрмолаєв, наш Джокер, підсанкційний ділок, який провертає свої схеми навіть під міжнародним тиском. Ярослав Пронюткін, директор держустанови ен ве ем ка. Особисто мало де світиться, намагається залишитись невинним. Фархад Фархадов, заступник міністра ветеранів, призначений прикривати махінації ен ве ем ка, але швидше схожий на грушу для биття. Дуже вразливий, кричати на нього не можна, бо він піде. Ярослав Старущенко, заступник директора ен ве ем ка, з незмінним корупційним шлейфом на кожній своїй посаді. Сергій Дербін, головний архітектор флагштоку та цього експериментального проекту. Експериментатор. Антон Дробович, екс-очільник Інституту нацпам'яті, який проклав собі шлях до зручного рішення для влади, переконуючи, що цього разу все зійде з рук. Земельні роботи та роботи по облаштуванню території виконує Броварське Ш Б У п'ятдесят. Вони точно знають, як швиденько освоїти кошти. Технології проведення робіт та закони їх не стосуються. Охороняє та прикриває це все наша поліція. Саме вони, нехтуючи присягою та наплювавши на закон, виконують злочинні накази. Роблять все можливе, щоб це беззаконня тривало, цілодобово знаходяться в лісі за наші з вами податки.
Допомагає поліції чинити беззаконня охоронна компанія «Віта Захист», яка чудово вміє застосовувати мат, фізичну силу та красномовні жести. Мабуть, це їхні принципи, за гроші готові на все. Інформаційну підтримку забезпечує канал один плюс один, одна з журналісток якого, Наталка Нагорна, висвітлює на всю країну, що все добре, проблема тільки в купці місцевих проплачених. Але навіть не поспілкувалась з ними, не вислухали їхню думку. Мабуть, тому, що влада таку задачу не ставила. А це Дімон, майстер Ш Б У п'ятдесят, яке виконує завдання по освоєнню коштів. Він точно знає, що на важкій техніці мають працювати водії в стані алкогольного сп'яніння, мають працювати працівники за готівку вночі, також в стані алкогольного сп'яніння. Він знає, як класти асфальт у воду, знає, як класти асфальт в мороз, як віддати поліції та приватній охороні команду ФАС, щоб ті силою та погрозами розчистили ліс від місцевих мешканців. Молодий амбіційний фахівець.